Всім good time, з вами vik_time, і сьогодні ми будемо грати в Minecraft. Без читів, не буде в нас творчого світу. Буде... Яка складність? Легка чи нормально? Чи важка, чи мирна? Давайте просто от нормально. Все. Без читів, без нічого. Створити. Чекаємо. Єй! А чё я в пустыне? Ну ладно, нічого страшного. Є, я заспавнилась. О! Нічого собі. А чо так гарно? А чо там світиться? А ну, зараз провіримо. Що це таке? Коральчики. Якщо що, в Minecraft я грала дуже давно. І не грала теж дуже давно. Може, підлагу. Не вмирай. Не вмирай. Живи. Якщо ми зараз зустрінемо піщану велич, це буде дуже прикольно. Земля. Так. Перше, що треба зробити в Майнкрафті, це добути дерево. Правильно? Правильно. Бляха-муха. Я вже голодна, мені треба щось їсти. Блін. Робити. Риба. Риба. Іди сюди. Іди сюди. Давай, я тебе з'їм. Ні-ні-ні-ні-ні. Ух. А, блін, я тільки Minecraft проснулась. Я вже здохаю. Ладно, нічого, я з'їм цю рибу. Я з'їм. Я з'їм. Ой, ё-моё, там риба фугу. Цей. О, накінець-то, блін, я вибралась. Так, пісочок. Треба вибратись. Треба вибратись на гору. Накінець-то, блін. Так. <gasps> Де я учитель? На кролі пішли з паскуди. Яй.
Це червона пустиня, червоний біом. А я знаю, там є золото. А зачем мені золото? Мені хоча б просто дерево <laughs> знайти. Бо я здохну з любої тички. Де дерева, блін? Куда ділись всі дерева? От кроль. Кролики. Хороші малі кролі. Ладно, зараз заберемося на гору. Щас подивимося. Може, на горі буде якась штука. Так. Я бачу колодець! Колодець! А вокруг колодця обычно що? Правильно, деревня. Village. А де village? Тут вода тільки. Нема нічого. Where? Where village? Where tree? <gasps> Я там бачу домик. То. А ні, то не був домиком. То не було домиком, бляха-муха. Якийсь неудачний світ. Блін. То є камні. А де дерево? Все, я здохла. Де дерева? Де хоч щось? Будь ласка. Мені хоч щось. Хоча б я все восстановила вже добре. Ладно, ладно. Буль, поплила. А чого вода зелена? Піпець. Тепер синя. Пливем. Блін. А ви ж там якийсь острів? Попливу чи ні? <gasps> It's a village! Village! Yay! Village! I'm such a village! Yay!
Яй. Hello! Hello, villager! Накінець-то я хоч щось знайшла, блін. Пшеничка. Є, куди? Ой. Нічого запікаю мат. Чи ні? Ні. Так. Я вам тут обратно засію, щоб ви не цейво мені тут. А то задовбаєте. Так. Добрий день. <gasps> О, прикольно. Мені тут нравиться. Конечно, такий собі дім. Піду найду якийсь кращий. Так. Я знаю, в цих башнях щось є. <gasps> Супер, супер, супер. Так, ну ліжко це понятно. Я знаю, на вершині башні є вода, сундучок. <gasps> Хліб! Накінець-то хоч щось. Ну, глина мені не надо. Спасибо. Глиною я не наїмся. Wow. It's so cool village. Yeah. Так, спускаємось. Я не буду жити в цій башні. Фіга, я не башня. Вау. Ай, ай. Верблюд! Сюда верблюдів добавили. Верблюд! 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 And cat! Wow! It's super cool. Yay! I like this. Картофель. Моя картошка, блядь. Секунду. Wow. I like this. Bread. Хе-хе-хе. Кактус. Чого я по-англійськи розмовляю? Я взагалі-то українка. Вообще. Все. Пшениця. Так, добиваємо. Але дерево я таки не знайшла. Ну і ладно, нафіг вона надо. Все, я знаю, де я буду жити. Хоча я просто їх обкраду і піду. А що? Вообще-то.
Тун-тун-тун-тун-тун. Тут нічого. Обідно. Але тут є огірочки. Хі-хі-хі. Ладно, не буду жадібною, не буду не забирати. Тут що? Ого. Ля, геніально. Ля, прикол. Хе. Круто. Але таке собі. Так, тут я була. No! Колокольчик. По домам, по домам, быстро, по домам. Все, я сюди. Щоб за всіма наблюдати. Ну і забирати ваш сундучок. Один. Дам. Bread. А ну-ка. Добрий день. Вау. Короче, все, я знаю. Не, я буду жити тут. Я буду жити тут. О, добрий день. Що вам надо? Я буду спати. Все. Пішов в дупу. Це, ну, це. Все. Так, іди нафіг, Київстар. Що? Що ти мені предлагаєш? 7 емеральдів! Багато. Дебіл. Так, тут а що? Лесопилка. <laughs> Ой. Так, хорошо. Сейчас я виберу собі дім, в якому. О, коврик! Забираємо, конечно, ну лол, це буде в моєму домику. Ну, хотіла. Так, все, я знаю, куди я переїду. Я переїжджаю в цей двохетажний. Да, буду жити в двохетажному поверсі. Поверсі, да. Домі. Хоча ні, який дуже маленький. Виберу якийсь достойний домик. Наприклад, оцей. Да. Цей прикольний. Тут ще й його. Запасний выход. Все, мені нравится тут. Хотя не, не нравится. Ничего, сейчас я найду себе нормальний дім. Боже, яке милашка!
Я в шоці. Так, а ну цей дім. Ну, такий собі. Башні я не хочу жити. Зараз я собі ще дім 3 години буду вибирати. У них є ще пшениця. Ха-ха-ха. Ви думаєте, я вас не обкраду? Я вас обкраду. Я в них краду, бо я крадій. Wow! So cool! It's be my home. It's my home. Железо. Палочки. Все, я знаю. Коротше, це буде мій підвал. Вот тут. От сюди я буду спускатися, і тут там в мене будуть люди. Напевно. Вот. Чи це буде мій другий домик? Вот. А оце буде мій основний домик. Все. Головне тепер стибзити в когось ліжко. Сюди я ще не заходила. Так, пшеничка. Хі-хі-хі. Так, в кого можна стибзити ліжко? Е? Це не підходить. Це теж. В кого стибзити можна ліжко? Е? У мене питання. В того домика. Ні. В кого можна? О, верстак. <laughs> Ну, верстак я вас заберу, думаю, ви не проти. Да. Crafting table. Все. Так. Тут, а там я була вообще? Тут я була, да. Тут я вроде бы. Да, все забрала. Хе-хе-хе. Так, де я бачила ліжко таке? Там зелене, яке. Во, нашла. Супер. А що, це просто башня, я там нічого не робила, чесно. Так, де мій дім? Я вже загубилась. Це? Так, це мій дім вроде. Не? А ну, а тут я була? Була. Де мій дім? Я загубила свій дім, бляха-муха.
Де мій? Во, нашла. Все. Що ще? Потерялась, блин. Так. Так, беремо моє ліжко. А ну пішов звідси. Ліжко. Ця фігня. Тут я поставлю на заміну. Іди кудись, не знаю. Кудись в інший дім. Отут займайся. Все. Другий сундучок я теж заберу. А що, їм не надо, а мені надо. Навіть в пустині виживаю, капець. Це я. Що ти тут робиш? Пішов звідси. Хі-хі-хі. Так. Верстачок. Стався. Опа. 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 Все. Так. Я думаю, мені треба десь знайти дерево. Мінімум. Дивіться, скільки пшенички получилось. І стільки хліба зараз накрафчу. Ой, ё-моё. Крафтим хліб. Все, я накрафтила собі хліб. Тепер в мене є дуже багато хліба. Тепер я багата хлібом. Цікаво, а тут можна своє щось продавати? Надіюсь, да. Вот. Все, зашибись. У мене ідеальний дім. Дивіться, який гарний. Так, тепер я хочу знайти дерево якесь. Тут дерева в мене нема. Де в нас тут дерева взагалі є?
Ребят, короче, дивіться, зараз я воспользуюсь творческим режимом, але це тільки, щоб взяти дерево. Бо я заспавнилась в пустині, тут тупо немає дерев, тут тупо немає нічого, просто пісок і палки. Так що я зараз собі візьму дерево і все. Все, ребят, я взяла собі дерево. Сейчас я вийду з творческого режиму. І посадила ще два саженця. Щоб мені було, типу, воно безконечно. Ой, вже темніє. Взяла собі півстака, щоб мені хватало. Вже темніє. Ой, ё-моё. Все. Спати. Куди прийшов? Пішов звідси. Я тебе посажу в свій підвал. Пішов звідси, блін. Це взагалі-то моє ліжко, задовбав. Моє ліжко, я сказала. Пішов, блядь. Щас вб'ю тебе. Задовбав. Задовбали, блін, оці. А, кінець тут. Хе-хе. Я зможу собі нормально. Та ви задовбали! Дайте поспати. Блін, а займають мої ліжка. Дебіли. Так, палки. А палки тут можна типа просто отак от вийшов, підійшов до куста. Так. Нема. Ладно. Сейчас я перенесу, щоб мені було удобніше. Мої саженці. Мої саженці. Ну, хі-хі. Все. Де там мій дім? Вот мій дім. Так, перенесу вот сюда вот. Все. Супер. Головне, щоб ніхто не потоптав. О, привіт, голем. Що надо? У мене тут нічого немає. Ой.
Все, і тепер я на кінець можу нормально все скрафтити. О, так. І що? І меч. Все, ну і можна ще лопату. Все. Супер, супер. Все, сейчас я вставлю тут там собі дерево. Все, ну так круто. Накінець-то. Сплошна ідилія, так скажем. Тепер мені треба шахта. Шахта, шахта. Шахта куди нам? Вгору. От у нас тут є поруч шахта. Це дуже добре, це дуже добре. Зараз ще добуду камінь. Все, камінь є, тепер вугілля. Все, супер, я все зібрала. Все, що мені надо. І моя кірка вже скоро здохне. Так, йдемо додому, додому. Ура! Ану, по домам всі быстро, блін. Яй! Так, заходимо. Крафтимо для початку пічку.
Два вугільних блока. То за що? Вугільні блоки, вони більше що роблять? Перетравлюють. Ладно, ні. Так. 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 Ага, да, все, мені хватить. Отлично. Опа. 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 Не, мне не хватило. На меч мне не хватило. Ну ладно, нічого страшного. Добре, добре, да. Нічого, сейчас ще одне візьмем. Ще один блок візьмем. Все, супер, тепер хватає. Та-да-да-да-да-да-да-дан, та-да-да-да-да-да-дан, та-да-да-да-да-да-дан. Так. Ой, ё-моё, що камера в мене якось. Пишемо. Так. Верстачок. Отак. Все. Ідеально. Дерев'яні речі. Думаю, мені не треба вже. Все. Супер, супер. Ну що ж, друзі, думаю, на цьому нашу першу серію Майнкрафту, думаю, можна завершити. Так що всім па-па!